На сесію Роменської міської ради прийшли кілька десят жителів села Плавинище. За словами мешканців, очисні споруди, які забезпечували відведення стоків із центральної частини їх села, зупинили свою роботу.
Стоки у нас проходили через очисні споруди, які належали заводу С Б К. Це будівельна компанія. Зараз будівельна компанія в зв'язку з тим, що така обстановка в нашій країні, вона припиняє роботу.
Про те, що завод припинить роботу, його керівництво попереджало заздалегідь, говорять депутати. Але тоді місцева влада ніяк не відреагувала. Натомість тепер відкачувати нечистоти запропонували асенізаційними машинами. Люди ж категорично проти.
І якраз оце тут же ж у нашому дворі знаходиться оця споруда, куди будуть стікатися всі стоки від всіх шести будинків школи, дитячого садка, і там же ж клуб ще є, у нас бібліотека і так далі. Фельдшерський пункт, кстати, це все буде стікатися іменно до нас. У нас двір, і нічого не залишиться.
Дитячий е, майданчик, і зразу ця ка ен ес, це буде заїжджати машина, оце качать, оце все буде, бельєва вірьовка в нас оце.
І вони не зможуть ефективно це робити.
Це страшне.
Вони ж це...
І виходить, що ж можна, і депутати слухають, і бюджетна комісія мають е, ви- виділити, і все. Я не розумію, чого голова вперся.
Як пояснили у міській раді, на сьогодні це єдиний можливий варіант. Передати очисні споруди в комунальну власність неможливо, бо вони знаходяться в заставі, тому нечистоти вивозитимуть машинами.
Так як це не вина мешканців, то е, кошти, як ви платили, так ви будете сплачувати. Цю різницю е, за місяць діяльності е, комунальне підприємство «Міськводоканал» вони прорахують і фактично винесемо на сесію щодо компенсації оцієї різниці.
Натомість присутні депутати пропонують, аби компенсацію сплачували заводу, якому належать очисні. Говорять, таким чином, як мінімум до кінця року підприємство зможе обслуговувати жителів села.
Вчора представник С Б К сказав, що можна це питання вирішити компенсацією. Компенсацію ми можемо надати, у нас в бюджеті є кошти. Питання на сьогодні стоїть профінансувати проєкт на будинок культури, який зараз у війну не на часі, і це по-перше. А по-друге, не на часі в тому випадку, що в людей зараз фекалії потечуть із раковин.
Депутати і мешканці Плавинища просили винести це питання на розгляд. Проте міський голова пропозицію не підтримав, посилаючись на регламент.
Зараз ми на сесії все рівно цього не вирішимо. Розумієте? Це не просто підняти руку, скажімо так, і проголосувати за ту чи іншу суму. Позачергова сесія буде скликатися в будь-якому випадку, як тільки буде нагода.
І сьогодні ми маємо певний колапс. Вчора вже в понеділок ці очисні споруди були зупинені, і з дня на день ці фекалії, це нечистоти, ці, вони можуть потекти прямо по дворах даних будинків. І матимемо проблему, дуже велику проблему. Тому сьогодні люди із даного селища зібралися також на сесію і звернулися до мене про допомогу. Ми ці питання підняли. Я сподіваюся, що воно буде вирішене позитивно.
На позитивне вирішення їх проблеми чекають і працівники комбінату комунальних підприємств Роменської міськради, яке забезпечує благоустрій і прибирання міста. Уже кілька місяців комунальники не отримують свою заробітну плату.
На порядку денному, що в нас яке питання зараз?
Люди, які сьогодні наводять чистоту в місті, вже три місяці не отримують заробітної плати, і е, міська влада, голова громади Олег Стогній не йде ні на які е, зустрічі з людьми. Вчора люди звернулися офіційно до мене для того, щоб ми включилися і вирішили це питання.
На сьогодні сума заборгованості по заробітній платі перед комунальниками складає більше двох мільйонів гривень. Як пояснив директор підприємства, міська рада не приймає акти виконаних робіт. Відповідно, комбінат не може отримати кошти і виплатити заборгованість своїм працівникам.
Із березня місяця не була виплачена заробітна плата. На сьогоднішній день у мене сто п'ять, сто п'ять працівників налічується на комбінаті. Вони повинні отримувати зарплату. Худо-бідно, із двадцять шостого нуль шостого проплати трохи пішли, почали приймати акти. У червні місяці, начало липня, ми остановилися.
Через затримку, розповідає директор, комунальники вже почали звільнятися із підприємства. В свою чергу міський голова зазначив, борги по зарплаті – відповідальність керівника підприємства.
З приводу невиплати невиплати заробітної плати, я ще раз наголошую, відповідає керівник підприємства. З'ясовано, що ваше керівництво в особі керівника і, відповідно, бухгалтерія, економіка абсолютно не несли актів виконаних робіт.
Після емоційного обговорення депутати взяли перерву. Як варіант вирішення проблеми запропонували надати комунальному підприємству грошову позику, яка б погасила заборгованість. Кошти, за словами представників бюджетної комісії, на ці потреби є.
Міська влада повинна бути зацікавлена в тому, що от люди повинні отримувати заробітну плату. Це одне із самих простих на даний момент вирішень. Позику надають, люди отримують заробітну плату взагалі без проблем.
Питання надання позички комунальному підприємству та компенсації заводу С Б К, якому належать очисні споруди в селі Плавинище, депутати мають розглянути на позачерговій сесії, яку призначили на тридцяте вересня. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини С Т С.
У Сумській обласній раді пройшла тринадцята сесія. Депутати обрали першого заступника голови облради. Посаду отримав Вадим Лисий, очільник фракції «Батьківщина».
Сьогодні відбулася тринадцята сесія Сумської обласної ради. Були тут певні призначення, певні питання обговорювалися. Мене обрали першим заступником голови Сумської обласної ради. Зараз нам потрібно об'єднатися всім навколо нашої майбутньої перемоги, робити все для цього. Тільки так ми зможемо перемогти цю орківську навалу.
Також депутати призначили Сергія Бутенка директором обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Він керує закладом з грудня минулого року.
Повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Стецьківка рятувальники отримали пів на десяту вечора. Ще до прибуття чергового караулу на місце пожежі прибув старшина служби цивільного захисту Юрій Переяслав, який проживає в цьому селі. Разом із працівниками поліції він почав проводити серцево-легеневу реанімацію жінці та її синові, яких винесли із задимленої оселі.
До прибуття швидкої допомоги ми допомагали проводити реанімаційні заходи за допомогою своїх апаратів для захисту органів дихання на стисненому повітрі. Навіть після прибуття на місце лікарів ми продовжили допомагати в проведенні реанімаційних заходів, оскільки потерпілих було двоє, і допомога потрібна була одразу обом потерпілим.
Вогнеборці, що прибули на виклик, ліквідували пожежу. Тим часом обох потерпілих вдалося привести до тями. Жінку та її сина госпіталізували до обласної лікарні.
Получили опіки верхніх дихальних шляхів, опіки обличчя та отруєння, отруєння продуктами горіння угарним газом. Проводиться їх обстеження в повному обсязі та інтенсивна терапія.
Пам'ять людей, розстріляних в урочищі Бабин Яр, сумчани традиційно вшановують на центральному кладовищі. Поблизу обеліска жертвам єврейського народу, розстріляних у роки Другої світової війни на території області.
Вони стали жертвами фашизму, і це наша, наш обов'язок пам'ятати це і доносити це до наступних поколінь.
Цьогорічне вшанування пам'яті особливо болюче, говорять сумчани, які прийшли до пам'ятного знака з квітами.
Зараз на тлі війни, коли на нас напала Росія, і яка виправдовує фашизм і несе фашизм на нашу територію, на наших громадян, гинуть люди.
І знов гинуть невинні люди тільки за те, що вони українці. Гинуть люди всіх національностей, які захищають зараз в З С У нашу країну.
Люди у Бабиному Яру загинули через релігійну і національну приналежність, і такі злочини проти людяності не можна забувати.
Ми сьогодні вшановуємо пам'ять полеглих в Бабиному Яру, всіх ті півтора мільйони українців, які були вбиті під час Голокосту, під час Другої світової війни. Це все те, що не може повторюватись.
Зараз на території України тривають трагічні події. Масові вбивства в Бучі та Ізюмі та інші звірства російських військових шокують увесь світ.
Ті наративи, які дає російська пропаганда, вирішення українського питання, вони дуже схожі з тими наративами, які були під час Другої світової, коли фашисти і нацисти зазначали про те, що вони йдуть вирішувати єврейське питання.
Нагадаємо, пам'ять жертв Бабиного Яру, однієї з найбільших трагедій в історії України періоду Другої світової війни, вшановують двадцять дев'ятого — тридцятого вересня. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини С Т С.
Проект мобільного комплексу «Щит Фантом» був розроблений під керівництвом Героя України, начальника Охтирського гарнізону, командира військової частини А нуль п'ять шістдесят три полковника Дениса Дикого. Вже три місяці активно працюють п'ятдесят об'єктів відеоспостереження, що дозволяють повністю контролювати ситуацію прикордонникам та Збройним силам у Сумській області.
На сьогоднішній день це вже приблизно чотириста кілометрів кордону, які захищаються так званим щитом. Це система і сітка камер, які дають можливість в онлайн режимі нашим прикордонникам і військовим спостерігати за пересуванням ворожої техніки чи виконувати ті завдання.
Основний принцип роботи мобільних веж відеоспостереження – їх автономність. Працюють за допомогою власної електроенергії від сонячних панелей та інтернет-забезпечення, що дає можливість створення широкого поля зору для військових.
Камера має двадцятип'ятикратний зум і при нормальних погодних умовах дає можливість це все бачити до десяти, до десяти кілометрів, щоб знімати всю необхідну інформацію.
Час розгортання пересувної конструкції – двадцять хвилин. А дальність обзору – кілька десятків кілометрів. Військові вже оцінили переваги комплексу. Кажуть, розвідка стане ефективнішою і без залучення особового складу.
Ще особливість в тому, що можна обходити засоби РЕБ, тобто е, як коптери засікають аероскопом, таким іншим, е, цю штуку так не засікти. Вона не видає жодного шуму, тому має свої переваги.
Вещь интересная, достаточно
Многим, особенно на передней линии, для обнаружения противника либо артиллерии вражеской, и также для пеленгования места и ответного удара.
Мобільні системи стеження працюють не лише на кордоні, а й в гарячих точках. Аби використовувати їх у важкодоступних місцях, з ініціативи нардепа розробили спеціальні авто. Цього разу презентують вже шосте.
Ми тут і робимо цю презентацію, так звану, для військових, а тільки за того, щоб вони побачили і сказали: ні, нам це не влаштовує, давайте добавимо чи давайте зробимо. Це ми робили на свій розсуд своїми людьми, які працюють на наших підприємствах і готові допомагати військовим.
Проект розвиватиметься і надалі задля максимального захисту кордону та збереження життя захисників. Любов Карпенко, Ольга Галицька, Євген Сердюк. Новини С Т С.